Привіт! Безмежно щаслива, що у нас з тобою є 10 хвилин часу, аби приділити його гармонізації внутрішнього стану. Сьогодні ми практикуватимемо самавріті пранаяму. Техніка дуже проста. І, звичайно ж, я направлятиму тебе під час практики. Все, що потрібно тобі – розслабитись та зайняти зручне положення. Ти можеш сісти або лягти. Головне – утримувати спину в рівному положенні. Отож, обирай своє. Тобі зручно? Тепер зроби 3 глибоких вдихи та видихи через рот. Глибокий вдих, а видих. Відчувай, як видих виштовхує напругу. Заплющи очі. Відчуй своє дихання. Відчуй контроль над кожним вдихом та видихом. З кожним видихом стан спокою стає більш чітким. Можливо, спочатку ти не відчуваєш ту саму безтурботність, і це цілком нормально. Просто продовжуй дихати. З кожним наступним циклом дихання спокій все більше вкриває тебе з голови до ніг, наче теплою ковдрою. Дихай, заспокоюйся. Згадай один з щасливих моментів твого життя. Можливо, цей момент з дитинства. Згадай ті відчуття. Візуалізуй деталі. Згадай, як звучить твій щирий безтурботній сміх. Відчуваєш своє дихання?
Тепер уяви, що твої легені – це склянка, а повітря – це вода. Повітря надходитиме в легені плавно, наче вода наповнює склянку. Далі ти розкладатимеш вдих та видих на 4 рахунки. Між ними буде затримка дихання теж на 4 рахунки. Зараз зроби глибокий вдих, спокійний, природній видих. Наступний вдих на 4, 3, 2, 1. Затримка 4, 3, 2, 1. Видих 4, 3, 2, 1. Затримка 3, 2, 1. А вдих 4, 3, 2, 1. Затримка 4, 3, 2, 1. А видих 4, 3, 2, 1. Затримка. Продовжуй такий тип дихання, рахуючи 4 рахунки під час вдиху, видиху та на затримках. Підналаштуй темп під свій комфортний ритм. В центрі уваги лише дихання, спокій та контроль вдиху та видиху. З кожним видихом ти долаєш стрес та хвилювання. Продовжуй концентруватись. 4 рахунки на вдих, затримку та видих. Я візуалізую, як повітря плавним потоком заходить в мої легені та плавним потоком покидає їх.
Я відчуваю своє дихання зсередини. Тепер я роблю один глибокий вдих і важкий видих. І ще один вдих. Видих через рот. Вдих довгий, плавний. Видих зараз більш різкий. Готує мене до пробудження, до повернення в реальність. Ми починаємо пробуджувати фізичне тіло. Рухаємо пальцями рук та ніг. Ми не поспішаємо одразу відкривати очі, вставати та повертатися до справ. Спочатку даємо собі ще декілька секунд, аби залишити всередині себе стан спокою та концентрації на розслабленні. Зараз поступово візуалізуємо простір, в якому знаходимось, кольори та матеріали, які нас оточують. Тепер повільно відкриваємо очі. Новий старт. А я безмежно щаслива розділити з вами моменти практики. Безмежно вдячна за довіру. Аби підтримати мою ініціативу, підписуйся на канал та залишай коментар. Можливо, залишай свої побажання для наступної практики. Намасте!